Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт вам всім, мої любі українчики. Я зараз із Каліфорнії, а був період, коли я був із психлікарні. Якось мене військкомат запер у психлікарню. Це друге відео, хто не дивився на перше відео, ось тут буде посилання десь, ну, справа вгорі в кутку. Тут перейдете, подивитесь першу частину. Ну що, я там, здається, закінчив на тому сеансі, як мене психіатр перевіряла на шизофренію, чи то в мене із головою, чи фляжка моя свистить, чи ще не дуже. То я розкажу про той персонал, який нас там наглядав, доглядав. Там були якісь лікарі, медсестри. І там як в санаторії, хтось лишається на ніч. Тобто ці медсестри, і один був медбрат, вони заступають на чергування на 24 години. Ну і вважається, що вони там не повинні спати, бо за нами всіма треба стежити, бо треба фіксувати акти енурезу і акти ходіння і говоріння вночі. Коли то сталося, переконатися, що це дійсно не так, як що то не фальшиво, а насправді відбулося. Був у нас там один, всім цим медсестрам і медбратам давали клички. Був у нас таракан, бо він був вусатий, його називали тараканом. І була дюймовочка. Дюймовочка – це така жіночка, не знаю, вона, мабуть, центнер 20 кг вагою. Ну, саркастично її назвали дюймовочкою, звичайно, з дюймовочкою вона не мала нічого спільного. І що? Таракан був зловредний. Він ходив із палкою. Тобто, ну, він нас тих 16-річних підлітків, якщо ми там голосували, чи щось робили не так, як треба, а там завжди могло бути щось не так, як треба, то він бив палкою. Палка така, мабуть, ну, десь метр, метр 20, така ручка від швабри, держак від швабри. Не пам'ятаю, чи мені прилітало тією палкою, але іншим прилітало доволі боляче. У нас там було все як в лікарні, у нас була сонна година в день після обіду. Всіх там вкладали спати, і ті, хто їх там трендякав, не хотів спати, то тим, здається, прилітало, а може ще там, як коли Коли щось відбувалося. Я, правда, не пам'ятаю тих всіх епізодів, пам'ятаю, що палка в нього була. Ну і що прикольно запам'яталося з цим тараканом, тому що він був той на зміні, коли я вирішив, що мені треба теж ходити вночі, бо в армію мені не треба було. І я там що там встав, і я зрозумів, ну, ми там вчили один одного, що треба бормотати якусь там нелогічну фігню, просто якісь набори фраз. І я там щось встав, ну і щось там говорив. Походив навколо ліжка, там поправляв то якусь ту білизну, яка була на ліжку. І він мене все допитувався, чи це я встав ліжко поправити. А я йому нічого не відповідав. Ну і відповідно він мені сказав, що лягай, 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 лягай. Там фактично вклав мене там спати назад. Я там зробив вигляд, що я взагалі десь не тут знаходжуся. Ну, але що, вклав, спати він не вклав. А потім я через якийсь час, ще там годинку повертівся в тому ліжку, давав, ніби спав, бо в туалет сильно хотілося. Ну і пізніше пішов просто в туалет. Тому, як виявилося, ця моя спроба була вдала, бо там вони мене вирішили ще лікувати після цих всіх моїх посиденьок в лікарні. Там, виявляється, можна ще якось було лікуватися від того всього. Радянська медицина то таке допускала. Але ця фігня була добровільна, і я відмовився. Там написав я заяву, чи, здається, мама написала заяву, що відмовляється від лікування з цією фігньою. Я потім успішно поїхав додому, що забігаючи далеко вперед. Що там? Там із прикольного, що було, це був якийсь 94-й рік, чи щось, мабуть, якийсь 90, ні, мабуть, 95-й то був рік. Бо потім я наступний раз вже в 97-му туди поїхав. В 97-му, звичайно, все помінялося, але в 94-му було прикольно. Тоді вже почали появлятися додаткові телевізійні канали. Не тільки там їх два було, там є ще третій якийсь. Були раніше якісь УТ-1, УТ-2, і ще була якась ця Москва, яка потім стала, якось її там перезвали на Назву дали якийсь там канал. А тут почали з'являтися вже обласні канали. Тобто область, в місті Хмельницькому там був ретранслятор, і він там з'явився якийсь перший метровий канал, той метровий канал, ну, ніяк не добивав до нашого райцентру. Там був ще один канал, який називався якось «Контакт». Вони ретранслювали ICTV, а ввечері там якийсь «Контакт» туди Хмельницький вже врубався, і вони там крутили якісь фільми. Ну, звичайно, там після 10-ї години не було шансу щось подивитися по телевізору, але цей перший метровий, ну і ICTV той вдень з якимись фільмами можна було дивитися, що було класно теж. Коли, я пам'ятаю, ми там дивилися, здається, «Термінатора» показували в якийсь день. Я не пам'ятаю, якого то мого заїзду, першого чи другого. То він там починався раніше, закінчувався вже після відбою. То ми дуже хотіли його додивитися, і нам дозволили його додивитися, то кіно, бо ми всі там слухняно тихесенько сиділи і дивилися фільм. То я із фільмів запам'яталася мені «Дюна» була. Я не пам'ятаю, чи то був якийсь телесеріал, чи це була «Дюна», якась екранізація, ну просто одне кіно, одна серія. То, ну, я його повністю тоді не побачив, побачив тільки частину, і вона мене тоді вразила. Ну, тепер я зрозумів, чому. Особливо, коли дізнавшись, як то все було створено, і на основі якого твору, як воно далі відбилося на цій поп-культурі знімання фільмів. Так, що там були сусіднє відділення, запам'ятався мені ще епізод, коли ми там гуляли по тій території, нас випускали на вулицю, і ми не мали куди себе подіти. Там були веселі хлопці, які розізнали, що там сусіднє відділення є для буйних, для якихось, котрі реально мають проблеми із головою. То ми прийшли до якогось закритого відділення. Там була невеличка тераса, вона була загратована, і туди випускали подихати свіжим повітрям. І якась жіночка, ну яка жіночка, десь років, може, 20 з чимось. Для мене 16-річного, вона тоді була вже добряча жіночка.
Вона нам розказувала, яка біда з нею трапилася, як там їй начаклували, поробили, і як треба правильно горілку пити, чи взагалі пити десь там в якихось компаніях, треба мізинець підставляти під склянку, під стакан, це тоді зніме все те пороблене. І вона це дуже щиро робила, дуже щиро розповідала, намагалася нас переконати всіма наявними в неї силами і харизмою. Ми, звичайно, ржали з тої фігні. Так, ну, коли тобі 16 років, ти не сильно паришся про якийсь соціальний бік. Навіть в таких обставинах світ здавався ржачним. Далі сусіднє відділення було із тими, в яких якась депресія, чи, ну, лікували там від депресії. Їх там нормально лікували ліками, їх там нормально обколювали, що вони ходили такі, якщо їх там під кінець їхнього того перебування починали потрохи випускати на прогулянки навколо. І вони були реальними такими психами на вигляд, які дивилися вдалечінь і були такі загальмовані. Що ще прикольно було? Ага. Ще я там дізнався, що наркомани там в 90-х роках було дофігіще героїнових наркоманів. І вони закінчували зле через передоз, бо їм постійно треба було дозу нарощувати. А були якісь прохавані, яких батьки завозили туди, чи рідні завозили туди на лікування. І фактично їм там збивали дозу. Після того, як їм знімали ту всю ломку, то фактично вони їм збивали дозу, що коли вони наступний раз починали ширятися, то воно для них було в кайф, ніби в перший раз. І були такі, котрі там були вже не по одному разу, а по кілька. По кілька туди заїжджали. Може, хтось із них і вижив після таких кількох циклів. Видно, життя в 90-ті роки було не дуже хорошим, що навіть розуміючи, через що ти пройшов і через що тобі знову доведеться пройти, бо реально вони проходили там через капець яку ломку. Ну, бо ті, хто знає, ця фігня, вона ж, той героїн, вона ж знімає, вона діє як знеболювальне. І коли його перестаєш приймати, ну, твоє тіло виробляє там ті дози ендорфінів і постійно, для того, щоб ти не відчував якогось фонового болю.
І коли ти починаєш там ширятися, то фактично ти виснажуєш свої ці всі центри задоволень, які виступають і центрами знеболювання в той самий час. І фактично, коли ти перестаєш там ширятися, або ти вже задираєш дозу, не знати до яких меж, що тобі вже воно задоволення не приносить, просто полегшує біль, то в цей момент вже в тебе все тіло болить, в тебе вся шкіра болить. Ну, тобто все, що може боліти, воно все болить. В цьому і полягає та ломка. І їх там колять якимись снодійними, щоб вони ну, там, не знаю, на півкоматозному стані були, поки цей фоновий ендорфіновий фон не відновиться назад. Ну і знаючи, через що доведеться пройти знов, тому що це, що там болі ті дуже страшні, тяжкі. Вони все одно починають по наступному колу то робити, бо то дуже в кайф. То що там, така фігня була з наркоманами. І що там ще цікавого було? Грали в мафію ми там. Виходили на галявину і грілися на сонечку і грали в мафію. У мене дуже гарно виходило, тому що я виконував роль не просто, ну, неформально, а ще там мені вдавалося якоюсь інтонацією голоса чи якимись заготовленими фразами додати туди якоїсь цікавості. То мені було грати, було прикольно. І не тільки грати, а ще й виступати в ролі того, хто знає, що тут коїться. Було там купа дітей-мажорів. Були там діти такі, котрих батьки привозили, щоб просто від армії їх там відмазати. Вони в результаті навіть не досижували свого того терміну, особливо ті, котрі мали бути такі, як я, сидіти там по місяцю часу. То батьки там добазарювались, забирали то їхнє чадо і десь там привозили його періодично чи періодично забирали. Що було дуже заздрісно, бо сидіти там було капець як кумарно. А, і ще з прикольного було, що я туди приїхав. А, це вже на другий заїзд, здається, в мене там було там плеєр з музоном, радіо було. Слухав музику з хмельницьких радіостанцій.
Про другий раз окремо, мабуть, розкажу. За цей раз, що там ще додати? Водили нас на цю електроенцефалограму. Це взагалі якась така прикольна фігня. Тебе садять в темну кімнату і надягають на голову таку шапочку, і туди вставляється купа електродів, далі ще електроди десь клеяться на тіло і на все таке. І відбувається якесь тестування, в тому числі і світлом. В якийсь момент гасять світло, і з'являються якісь стробоскопи, які там блискають тобі в очі, і дивляться на реакцію. Ну, і там поліграф ту всю фігню записує. Ну, то по цих параметрах вони могли теж визначити, якої категорії ти буйний, наскільки ти там косиш і наскільки піддаєшся лікуванню. Ну, це процедура прикольна, тому що там все одно робити нічого. Коли тебе ведуть на таку фігню, то ти хоч зайвий раз прогуляєшся, бо гуляти там відводили тобі тільки відведений час по кілька годин. Решту часу ти мав би бути там якось під контролем. І сама процедура прикольна. І там знову, і після тої фігні був ще також ще один психіатр, вже інший там фахівець. Мабуть, альтернативну думку вони також, їм там треба було теж той second thought, для того, щоб правильно тебе класифікувати, щоб нічого не пропустити. Тобто людей було задіяно там до холєри, часу було проведено там до холєри, так фінансувалося то все якимось бюджетним коштом. Ну, потримати людину в лікарні, наприклад, не знаю, тут в Сполучених Штатах, щоб протримати тебе місяць в якомусь стаціонарі закритому, це би ніяка би страховка тобі не оплатила, ніхто би там не здогадався таке робити. А Україна, після того, як Союз розвалився, все одно була настільки тоталітарною країною, що вона своїх же ж власних громадян, цих підлітків, запихувала на місяць часу. Просто незрозуміло нафіга. Ну що ж, це все на сьогодні. Продовження. Чекайте на продовження.